Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас зараз багато задач буде, тому що ми завершуємо тему, у нас немає нового матеріалу, але є задачі, які потрібно розв'язати. Перша задача – це задача номер шістнадцять тридцять шість. Компресор нагнітає повітря в резервуар ємністю п'ятдесят літрів, захоплюючи за кожний цикл роботи об'єм повітря два літра. Початковий тиск в резервуарі дорівнює атмосферному, який тиск установиться в резервуарі після ста циклів роботи компресора. І вважайте, що температура повітря під час стискання не змінюється. Ну, тобто нам е, пропонують вважати процес за постійною температурою не зовсім ізотермічний, але ми можемо вважати його ізотермічним для розв'язання цієї задачі. Якщо ми розглядаємо початок е, нашого, наших вимірів і е, кінець. Добре, давайте подивимося, як розв'язувати цю задачу. У нас є початковий об'єм, і взагалі це у нас об'єм резервуара, є об'єм компресора робочої частини, і таких об'ємів ми будемо додавати сто штук, N таких об'ємів будемо додавати. Нам за умовами далі ж температура однакова, і ми розуміємо, що початковий тиск – це атмосферний тиск десять в п'ятій степені Паскаля. По тим даним, які нам пропонують, ми можемо вважати процес майже ізотермічним. Тоді ми можемо записати, що добуток тиску на об'єм для початкових умов і для кінцевих умов вони однакові. Я тут розшифрувала, дала розшифровку. У нас відбувається така річ. У нас початковий об'єм, він складається із того, що захватує насос із навколишнього повітря, і загальний пустой об'єм, який буде займатися, який був у нас теж заповнений спочатку, на початку. Ну, умовно пустий, він спочатку, безумовно, був заповнений, ніхто там не відкачував. Тому, якщо ми записуємо ось це рівняння, то ми замість початкового об'єму додаємо не просто В нульове, але ми вважаємо, що ми взяли об'єм В нульове і додали до нього ще об'єм, ну, тобто ми вважаємо, що ми кожні ці два літра сто разів ми в якийсь великий-великий об'єм помістили, а потім це все стиснули до об'єму знов В нульової. Ось так потрібно це розуміти. Але ми це робили поступово декілька разів, і тому ми не наблюдаємо весь процес безпосередньо. Температура там, безумовно, буде різна, але ми розглядаємо саме початок і кінець цих двох явищ. А тоді у нас який там кінцевий тиск у нас буде безпосередньо дорівнювати саме ось цій величині. Далі ми просто підставляємо вже значення з одиницями і отримуємо п'ятсот кілопаскалів, це вже не складно. Тобто в цій задачі найбільш важлива така річ, і там, де ви можете, можете помилитися, зазвичай ви враховуєте ось ці сто разів по об'ємам насоса по два літра, але зазвичай учні забувають про цей початковий об'єм, який був безпосередній і куди ми будемо накачувати ці, це повітря. Мабуть, так розв'язується ця задача. Давайте рухатися далі. Далі у нас задача графічна, у нас багато цих задач з графіками. Нам потрібно порівняти об'єм даної маси газу в станах один і два, так як показано на рисунку. У нас є тільки дві точки, у них можуть бути координати, тому що рисунок зроблений на аркуші в клітинку, тому ми можемо це зробити, але для того, щоб було трохи наглядніше, я дорисую для цих двох точок дві ізохори, які будуть відповідати першому і другому стану речовини. Але якщо ви зробили це без того, що дорисували ізохори, це теж так можливо зробити, тому що ви все одно будете брати по координатам ось цих е, точок. Я саме так і брала, але ну, трохи більш наглядно, якщо ми рисуємо все ж таки графіки відповідно до е, цих умов. Тобто в мене це виглядає ось таким чином. Я розумію, що за умовами нам казали, що маса дана, тобто вона не змінюється. Ми дорисовуємо дві ізохори, використовуємо рівняння Клапейрона, розуміємо, що у нас ну, одна клітинка зручно обрати Т нуль і одна клітинка П нуль. Тоді тут у нас три П нульових, здесь п'ять П нульових, два і п'ять. Ми це з вами вже робили неодноразово, але ми записуємо все одно P один, V один, T один і P два, V два, T два. Потім замість P один і T один і P два, T два підставляємо значення ось з цього графіка. Скорочуємо і отримуємо, що відношення об'єму в другому стані до об'єму в першому стані дорівнює чотири цілих дві десятих. Тобто зрозуміло, що об'єм для другого стану він буде більше, ніж об'єм тієї ж самої маси газу в стані один. Ну, ось так розв'язується задача. Ще раз нагадую, ви можете для більш, більшої наглядності рисувати ізохори, але якщо от саме в цій задачі ви їх не нарисували, це не буде помилкою. Тобто це не обов'язкова умова для розв'язання саме цієї задачі.
Наступна задача тридцять два сім. Горизонтальний циліндр завдовжки один метр, розділений, розділений двома поршнями на, на три секції. З циліндра відкачують повітря і вводять у секції, в кожну секцію, відповідно, вісім грам водню, чотири грама гелію і вісімдесят грам метану, якими будуть довжини секцій після встановлення рівноваги. Ну, бажано розуміти, я навіть тут нічого не рисувала, але розумію, що, мабуть, це було б доречно, корисно. Зараз я поки розповідаю, підключаю планшет і розумію, що, мабуть, я щось зараз дорисую вам. Давайте ми подивимось, як це буде відбуватися. Я, безумовно, розумію, що ця задача не тільки і не стільки на газові закони, як, хоча ми будемо використовувати рівняння Менделєєва-Клапейрона, скільки задача на е, трохи логічних дій. Тобто, якщо ви розумієте, який підхід до розв'язання цієї задачі, то ви все зробите більш-менш розумно. У нас є різні маси для трьох різних речовин, тому ми запишемо ці маси і молярні маси цих речовин і дивимося, як це відбувається. Ну, тут багато всього написано, але давайте ми трохи відвлечемося від, від цього, і я спробую додати сюди, додати сюди невеликий, невеличку таку картинку. Дивіться, ось у нас такий є, руки буду рисувати, нехай так і буде. Ось такий у нас циліндр, і що нам розповідає. Давайте ми зараз це будемо дивитися. У нас є довжина цього циліндра, вона L, один метр, є маси водня, гелія і метану, є молярні маси цих речовин. Як це знаходиться, я вже не розповідаю, ми з вами дуже часто і дуже багато цього робили, сподіваюсь, ви теж все розумієте. Але у нас класно, тому що десять в мінус три і здесь десять в мінус три, воно буде дуже класно скорочуватися. А нам потрібно знайти, як ось тут будуть розташовані поршні, і три відсека будуть зайняті. Давайте ми будемо розсуждати. Якщо запишу рівняння Менделєєва-Клапейрона, то я розумію, що тиск помножить на об'єм, а об'єм я розпишу як площу поперечного перерізу на довжину секції. І це залежить тільки від маси речовини і від молярної маси. Від інших величин воно не залежить. Тобто у нас довжина секції, вона определяться буде без, визначатися буде безумовно без, тільки, коротше, тільки масою і молярною масою. І умножити вона буде на якусь константу. Ця константа вже не має значення, тому що ми потім на ній розуміємо, що вона однакова. І тепер я це розв'язую, але мені ну, дуже багато писати не хотілося, тому що все, що, що крім маси і молярної маси, я отак в дужки написала.
Тобто ми беремо вісім грам або вісім десять мінус третьей степени кілограм для водню і беремо для это його маса і беремо його молярну масу. Знаходимо кількість речовини, кількість речовини чотири. Тобто довжина у нас буде пропорційна чотирьом константам. Для гелія ми знаходимо одної константі пропорційно, а для метану п'яти константам. Якщо ми складаємо, то це буде десять. Тобто нам потрібно ось цей весь наш циліндр розділити на десять частин. Так, ну зараз я не, не впевнена, що я зроблю їх однаковими, але я намагаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з цього боку. Раз, два, три, чотири. Так, мабуть, лишнє. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, зараз я трохи приберу ось ці два і зроблю їх трохи-трохи більше, щоб вони якось виглядали більш-менш однаково. Ну, ось так. Мабуть, десять. Зараз я перерахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять. Так, є. І тепер ми що робимо? Ми беремо чотири частини. Ось ось цей пер-, перший об'єм у нас чотири частинки ми виділяємо. Ось це у нас перший об'єм, це буде у нас водень аш два. Далі ми беремо одну частинку, ось цю. Ось цю частинку ми беремо, це у нас буде гелій. І ось тут у нас наступна частинка із п'яти таких е, участків, це у нас буде е, метан. Ось таким чином розподіляються поршні, тобто вони ось тут встануть е, так, що гелій буде у нас стиснений, там буде всього одна частинка на нього приходитися, на, на водень буде приходитися чотири частинки від десяти, а на метан, соответственно, п'ять частинок. І якщо це загалом дає нам метр або сто сантиметрів, то ми розуміємо, що це буде сорок сантиметрів для водня, десять сантиметрів для гелія і п'ятдесят сантиметрів для метану. Забула, як він називається. Ну, ось так можна розв'язати цю задачу. Вона незвична, але вона все одно використовує наші знання з газових законів і з рівняння Менделєєва-Клапейрона безпосередньо випливає. Ось така задача. Ну, добре, сподіваюся, що ми більш-менш розібрались, тому рухаємось до наступної партії задач.